Дебіторка, резерви, давність, що змінюється і що робити? Напевно, це та тема, на яку мені останнім часом задають найбільшу кількість питань. І тому я зібрала ТОП-5 питань про дебіторську заборгованість і хочу разом з вами обговорити їх.
Привіт, я з Монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.
Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка, проводжу онлайн-заходи, офлайн-заходи для бухгалтерів, практиків та аудиторів. Інформацію про останні заходи можна, про ті, які найближчі, можна побачити в описі під цим відео. Про що буде у випуску? В першу чергу ми звернемось до першого джерела і подивимося взагалі, які види заборгованості є, і в залежності від виду заборгованості, що потрібно робити. Як обійти резерви сумнівних боргів? Вічне питання, яке мені задають, я поділюсь своїм баченням. І ось ситуації будуть, ті ТОП-5 питань, про які я буду розповідати, будуть крутитись навколо тем Z-заборгованість та 400 тисяч гривень, відновлення строків давності, списання дрібних сум і дисконтування заборгованостей. Безумовно, що питань навколо дебіторки та й кредиторки є набагато більше, але в рамках формату ранкової кави з Кавин я відповім саме на ці питання. І традиційно ми з вами почнемо із тестового. Чи зобов'язані створювати резерв сумнівних боргів юридичні особи на спрощеній системі? Проситиму вас написати свою відповідь у коментарях до цього відео. Якщо ви додивитесь відео до кінця, ви точно знатимете відповідь на це питання. І якщо ви бажаєте отримати слайди, зазначте, будь ласка, свій емейл за посиланням в описі під цим відео. І я вам надішлю слайди, а також відповідь на тестовий. Якщо ви ще не підписались на YouTube, ласкаво запрошую зробити це прямо зараз і ставте дзвіночок, щоб не пропустити важливого. Партнером сьогоднішнього випуску є Монобізнес, і ми з вами починаємо із визначень, які є в стандарті 10 дебіторська заборгованість. Цей стандарт розрізняє визначення, що таке дебіторська заборгованість. Звертаю увагу, що це сума будь-якої заборгованості дебіторів на певну дату. Тобто депозит, який є на рахунку банку, це теж дебіторська заборгованість, а не 31-й. Далі. Заборгованість може бути сумнівна, безнадійна і чиста реалізаційна вартість. Сумнівна – це та, щодо якої існує невпевненість її погашення боржником.
І скажу, що стандарт і ні стандарт, точніше, ні жоден інший нормативний акт не встановлює якихось критеріїв, а коли це сумнів виникає. І ось тут у нас з вами є договір, яким ми будемо керуватись, розуміючи, сумнів виник чи ні. Відповідаючи на запитання, які далі будуть, я проговорю цей момент сумнівності. Що стосується безнадійної. За визначенням 10-го стандарту, це поточна дебіторська, щодо якої існує впевненість про її неповернення боржником, або за якою минув строк позовної давності. Сполучник «або» означає, що або одне, або інше. Не обов'язково, щоб і одне, і інше виконувалось. Це раз. Друге, зверніть увагу, що безнадійна – це та, яка поточна. А отже, довгострокова безнадійною бути не може. Якщо ж у вас довгострокова і вона стає безнадійна, її потрібно рекласифікувати, перевести у поточну. І наступний момент – існує впевненість неповернення боржником, також нема жодних критеріїв, коли ця впевненість виникає. І тут уже потрібно дивитися в кожному конкретному випадку, коли та впевненість виникає. Ну і щодо якої минув строк позовної давності, теж сьогодні будемо про це говорити, адже внесені зміни до Цивільного кодексу, закон набрав чинності і з 4 вересня уже буде в дії. І ось цей пункт 19 прикінцевих положень Цивільного кодексу, які зупиняли перебіг строку спочатку на ковід, пізніше на воєнний стан, цього пункту вже не буде. Теж про цей момент згадаємо. Ну і нарешті чиста реалізаційна вартість. Реалізаційна вартість – це коли ми з вами маємо дебіторку 100, резерв сумнівних боргів ми створили, наприклад, на 20, отже, 100 мінус 20 – 80, це буде чиста реалізаційна вартість, яку ми покажемо у балансі в активі. Ми не покажемо 100 в активі, а 20 резерв в пасиві, ми покажемо згорнутий варіант 80 в активі, і це буде чиста реалізаційна вартість. В залежності від видів дебіторки ще може бути у нас грошова, а може бути товарна. Таких слів ви в стандарті не знайдете, але знайдете слова «фінансовий актив». Так ось, фінансовий актив – це, власне, грошова. Це та заборгованість, яка буде погашатись грошима. Найбільш поширений випадок – це дебет 36-го, кредит 70-го. І якщо реалізували ми товар сьогодні, а завтра нам мають заплатити за це гроші, це фінансовий актив грошова. Саме під таку дебіторку нараховується резерв сумнівних боргів.
Якщо заборгованість товарна, під неї резерв не створюється. І товарна, по суті, це тоді, коли ми заплатили аванс і вже очікуємо не гроші, а товари, роботи, послуги. Може бути випадок, що ми заплатили аванс, нам товар не поставили, і далі договором передбачено, що якщо до такого-то числа поставки не відбудеться, нам уже винні гроші, нам повинні повернути гроші, або ж ми укладаємо додаткову угоду. Нам не потрібен же ваш товар, ваш товар був потрібен до такого-то числа. Поверніть кошти. Заборгованість стає грошовою, і під неї знову ж таки ми можемо рахувати резерв сумнівних боргів, якщо така заборгованість стає сумнівною. З цим розібрались. Фактично, те, що я щойно розповіла, це така малесенька крапелька з усього стандарту 10-го. І це те, що я можу хоча б мінімум дати, щоб далі було легше нам з вами розбирати 5 ситуацій, якими хочу поділитись. Набагато більше я обов'язково готую тематичний вебінар на тему дебіторка-кредиторка, і в серпні, я думаю, в серпні ми обов'язково з вами на цю тему зустрінемось. Отже, перша ситуація. Списання дебіторської заборгованості з іноземним постачальником. Коли співпраця закінчилась, є невеликий залишок коштів, наприклад, $100, на підставі чого можна провести списання в дохід чи витрати. Перша моя порада. З'ясуйте, будь ласка, чи це не штучна, не технічна заборгованість. Дуже часто буває так, що нам контрагент платить умовно 1000, банки-транзитери утримали по дорозі там 50 євро, нам на рахунок потрапило 950. Так ось, якщо це саме так, ми дивимося в виписці банку, скільки клієнт заплатив, скільки комісія банку, за чий рахунок ця комісія. І швидше за все, ніякої заборгованості насправді нема. По банку ми маємо провести дебет 31-го, 312-го, кредит 362-го, 1000. І тут же дебет 92-го, кредит 312-го, 50. І тоді цієї заборгованості не буде. Якщо це не ця історія, а таки дійсно $100 висить, можна, звісно, списати, прийнявши рішення, це буде наказ по підприємству. Питання в тому, чи потрібно це робити. Так, я розумію, кошти висять, ну, взагалі, якщо це гроші, то це не монетарна стаття, курсові різниці тут не будуть рахуватись. Чесно кажучи, я б не списувала. Чому? Тому що ви ж не знаєте, через рік чи кілька місяців може бути друга операція з цим контрагентом, і про цих 100 точно буде відомо контрагенту, і він їх там, допустимо, не доплатить, розуміючи, що він переплатив. Тому найперше з'ясувати і зрозуміти, а дійсно буде колись врахована ця заборгованість чи ні. І якщо рішення буде прийнято таки, хочемо списати, не буде точно стосунків з контрагентом, нема питань, робимо наказ по підприємству. Якщо сума була б суттєва, то це протокол зборів засновників, і визнаємо цю заборгованість безнадійною, списуємо. Ну а далі вже дивимося, в залежності від того, які ми мали високодохідники, як це вплине на податок на прибуток. Тобто, якщо ми списали дебет 944-го, кредит 36-го, і на цю суму показуємо збільшуючу податкову різницю, якщо ми високодохідник. Ідемо далі. Друга ситуація. Висить валютна дебіторська. Чи штрафують при перевірці документальна планова, позапланова за протермінування в незначних сумах до 400 тисяч гривень? Відповідь. Це предмет не зовсім документальної планової, позапланової. Це може бути виявлено в рамках іншої перевірки, в тому числі. Питання в тому, що якщо сума менше 400 тисяч, то валютний нагляд не спрацьовує. Інше питання, якщо у вас з одним контрагентом є кілька операцій, дивіться, чи там не було дроблення. Якщо це не питання дроблення, то валютний нагляд не поширюється на суми, які в еквіваленті менше 400 тисяч. На яку дату? У нас з вами по закону працює строк 380 днів. З 5 квітня 2023 року у нас 180 днів, і на 181 ми дивимося, чи менше 400. Якщо це дебіторська, отже, у нас була реалізація, ми очікуємо експортну виручку. Все вірно. Третя ситуація. Резерви сумнівних боргів. Як можна обійти, щоб цього не формувати? Якщо для великодохідників обов'язково формувати станом на зараз, які брати терміни позовної давності, як це коректно порахувати? Дивіться, терміни позовної давності до сумнівної заборгованості відношення не мають. Термін позовної давності має відношення до того, списувати заборгованість чи ні. Якщо термін позовної давності уже сплив, то ми маємо списати заборгованість. Термін загальний 3 роки, є спеціальний. Також договором може бути встановлений продовжений строк позовної давності. Якщо це Z і товари, і немає виключень в самих договорах, то може бути взагалі 4 роки. Так? Далі потрібно врахувати зупинку, яка у нас згідно цивільного кодексу. Тобто тут є свої нюанси, але вони впливають лише на те, списувати заборгованість чи ні. До резервів що відноситься? Створювати чи ні?
Ким ми є, які ми за величиною. Якщо ми мікро або непідприємницьке товариство, це є неприбуткові, ми можемо, а значить не повинні створювати резерв. Якщо ж ми за величиною, наше підприємство мале, середнє, велике, створення резервів є обов'язком. Причому немає значення, яка у нас система оподаткування – загальна, спрощена, стандарти бухобліку поширюються на усіх. Запитують, а як обійти? Ну, обійти як можна, якщо на дату балансу нема сумніву. А коли це може бути? Сумнів ви можете визначити самостійно в наказі про облікову політику. Варіант перший, який може бути. У вас по договору передбачена реалізація 5 січня. Вам мають заплатити до 10 січня. Наступило 10, не заплатили, 11, ви сумніваєтесь. І відповідно, якщо на найближчу проміжну дату балансу 31 березня вам таки не заплатили, ви створюєте резерв. А можна зробити ще по-іншому. Проаналізувати попередні 2-3 роки і подивитися, зазвичай все-таки платять, і ви можете виявити, що ті, хто протерміновують, протягом півроку все рівно таки платять. Ага. Отже, можемо собі прописати, що сумнівна наступає після спливу там 6 місяців з моменту протермінування. І саме з цієї дати ви створюєте резерв. Таким чином, хоч трошки, хоч менша кількість контрагентів потрапить під необхідність створення резервів. Ну, а якщо так вже по-філософськи, відповідаючи на це питання, я б хотіла задати зустрічне питання. А нащо уникати резерву сумнівних боргів? Адже якщо ви малодохідник, то сума створеного резерву, а це дебет 944 кредит 38, є витратою, яка збільшує офіційно ваші витрати, зменшує бухгалтерський прибуток і об'єкт до оподаткування. Для чого обходити те, що є і достовірним, і зменшує податки? Не знаю, на що ви це хочете. Якщо ж ви високодохідник, вам взагалі не треба з цього приводу паритись, тому що на суму створеного резерву ви одночасно збільшуєте фінрез до оподаткування через додаток РІ. Тобто це взагалі ніяк не впливає на податок. То чому це обходити? Четверта ситуація. Щодо дисконтування довгострокової заборгованості. Тут у нас позики, кредити. Ну, це вже про кредиторську. Варіанти, як можна не дисконтувати. Давайте так, це про кредиторську. Я відповім і про кредиторську, і про дебіторську в контексті позик, якщо вони довгострокові. І тут запитують, Чи не буде податкова визнавати їх довготерміновими, якщо такі договори будуть щороку протерміновуватися, пролонговуватися? Дивіться, кілька варіантів, як можна поступити. Дехто, укладаючи договори позики, не пише строку погашення, зголошуючи, що на вимогу, так, і у нас згідно Цивільного кодексу є там 30 днів, після пред'явлення вимоги ми маємо повернути або в інший обумовлений строк. Це перший варіант, дисконтувати не треба. Другий – це укласти на рік і кожного року пролонговувати на рік. Термін пролонгації, якщо він менше року, то вона є, та заборгованість є все рівно поточною, а не довгостроковою. Що ще? Можна укласти на рік, пройде рік, ми не повернули або нам не повернули, вона вже є, ця заборгованість протермінована, дисконтувати теж не потрібно. І четвертий ще є варіант, коли підприємство каже, а нема методики дисконтування, тому ми не дисконтуємо. Дивіться, зі всіх цих варіантів у податкової буде претензії до кожного. І за кожним з цих варіантів податкова буде бачити умисел, прихованість довгострокового. Ось, але для того є ви, є аргументи і є прекрасні рішення Верховного суду. В одному з наступних випусків ранкової кави я обов'язково дам на кожне з них посилання, прям для дисконтування зроблю окремий випуск, де ви можете захищатись. Я вам скажу так, особисто я серед варіантів, які я перелічила, це не вказувати строк, укладати на рік, пролонговувати кожного року, а потім що? Укласти на рік, не пролонговувати буде протермінована, і четверте, взагалі не дисконтувати, незалежно від того, що вона довгострокова, а по тій причині, що нема методики. Особисто мені подобається найбільше варіант, де укласти з терміном погашення на рік, далі заборгованість стає протермінована, а протермінована довгостроковою не стає. Ми по ній що робимо? Тестуємо. Якщо це дебіторська, то під дебіторську ми створюємо резерв сумнівних боргів, тому що вона протермінована, сумнів у нас виник. Якщо ж це кредиторська, ми ніяких резервів, звісно, не створюємо, але ми тестуємо на те, щоб вона часом не стала безнадійною, бо тоді доведеться списати дохід. І п'ята ситуація. Відновлення перебігів строків давності з вересня. Як це вплине на облік заборгованості та податкові наслідки? Ну, якщо без прикладів і зовсім так в двох словах, то вплине так, що з 4 вересня відновиться перебіг той, який зупинявся. Зупинка відбулась 12 березня 2020 року. І може бути у вас варіант перший, що до 12 березня 2020 року уже сплив якийсь строк, наприклад, 30 днів.
Відповідно, з 5 вересня продовжите рахувати 31, 32 і так 3 роки. Ось що буде. Другий варіант. Перебіг строку давності розпочався у період зупинки. Наприклад, в квітні 20-го чи будь-якого числа 21-го, 22-го, 23-го року, 24-го чи 25-го до 4 вересня. Тоді з 5 вересня починаєте рахувати 3 роки. Ось як це вплине. Скажу вам так, що більше прикладів та кейсів. Як порахувати строк позовної давності? Правильно, початок визначити, адже це не дата договору. Кінець перебігу, зупинка, переривання – це різні речі. Списання дебіторки та кредиторки в залежності від того, хто контрагент ФОП, фізична особа, юрик на загальній, на спрощеній, і це може мати вплив на різні податки, і податок на прибуток, і ПДВ, і ПДФО, і військовий збір. Аналіз взагалі реального стану, того, що є у вас зараз, і вибір оптимального варіанту, що робити, там, переривати строк, призупиняти і так далі. Я прям дуже відчуваю потребу саме у такій темі. Я не готова ще навіть вам дати посилання на реєстрацію. Я тільки запитаю вас, чи хотіли б ви, щоб я на цю тему провела тематичний вебінар? Якщо так, дайте мені про це знати у коментарях до цього відео. Чи корисна буде ця тема, чи цікаво буде. І якщо я побачу достатню кількість коментарів, звісно, що я проведу. І я вам вже показала відповідь на тест, але я думаю, що ви і без мене її знаєте. Я вам дякую за увагу, дякую дуже за ваш лайк. Побачимось!
Більше про те, як операції у бухобліку впливають на податок на прибуток, розберемо на онлайн-курсі з податку на прибуток. Курс буде корисний як для малодохідників, так і для високодохідників. Реєструйтесь і до зустрічі!